Для одних дача – це картопля, огірки і тяжка праця. Але мій невгамовний сусід самими огірками не обмежується. Його дача – це справжня територія креативу. Ходімте, покажу. Володимир Олександрович, дома?
Да, доброго дня, доброго дня.
Рада вас бачить.
Заходьте, заходьте.
Показуйте, розказуйте.
Ну, це відомі персонажі.
По-моєму, да, це чарівник е, Смарагдового міста.
Так точно, да. Оце залізний дровосік, це Страшила Премудрий. Вважаючи, що в мене багато дівчат вдома. Жінка, дві невістки, онучка.
А всі жінки відьми, да?
Е, ну, всі жінки, всі жінки, <laughs> це їм транспортний засіб.
Прозорий натяк, прозорий. Сердилися?
Ні, ні, все з юмором.
Невеличкий город на дачі Васильєвих сусіди охрестили президентським. Слухайте, тут у вас пеньки, прямо як у Межигір'ї.
Да, є таке. І є такий охоронець, бо колись буває, що нікого нема. А він назавжди тут. Да.
Я пропоную доповнити е, вашу колекцію пеньків, ось модернізувати цей пеньочок, він у вас для сидіння, але ну все-таки тверденький, да?
Да, є таке.
Ну, давайте м'якшеньким зробимо. Сидіння буде з поролону, оббите натуральною шкірою, котру взяли зі старої потертої куртки. Для зручності придавлюємо сидіння гнітом
От так, щоб було краще.
і закріпляємо обивку по колу меблевими гвіздочками. Задумка наша така, що в нас шкура буде така, знаєте, нерівна, з кострубатими краями, такими дикими. Тому ми б'ємо по,
Тут буде легше, тут більше у нас запасу шкіри.
да, по краю деревини.
Треба тут підтягнути трошки.
Угу. Так, ручки прибрала, можете стукати. Мене майстри ще молотком по пальцях не били. Здається, все.
Опа!
Можете випробовувати.
Все.
<laughs> Прошу.
Дякую, дякую.
Ви як господар.
О, це ж дуже добре.
Що скажете?
Я вважаю, дуже добре. Ольга, це буде стілець вашого імені. Імені Ольги Пахар.